The Woody Woodpecker Show.
Вуді захопить Бродвей. Не цей Вуді, а цей, ну, Аллен. От візьме власний фільм «Кулі над Бродвеєм» дев'яносто четвертого року, ну то йде про драматурга, значить, який намагається поставити на Бродвеї свою п'єсу, а там ще вештається нью-йоркський гангста, коханка нью-йоркського гангста і бодігард коханки нью-йоркського гангста. Короче, Вуді візьме все це і зробить musical. Це ж йому як два пальці. Натренувався вже. От навіть минулого року показали на Бродвеї результат виставу, власне кажучи, на основі трьох одноактних п'єс. Там Аллен написав одну з них. Роботу над кулем мюзиклом вже розпочав, а прем'єру назначив на тринадцятий рік. Обіцяє, пісні написані у двадцяті роки. Ну там же ж за сюжетом все в цей час і відбувається. А ще, певно, сподівається на щось. Фільм же ж отримав сім номінацій на Оскар. В одній навіть переміг. Тож, може, і musical там на щось номінують.